Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні провів зустріч із керівником департаменту Міністерства закордонних справ Швеції та представниками Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Звернув увагу на потребу в посиленні постачання озброєння, яке дасть змогу ще краще захистити Україну. За результатами зустрічі також домовився про надання нам фінансової допомоги для підготовки об'єктів для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Також сьогодні в Україні відзначається День воєнної розвідки. Вітаю всіх воїнів-розвідників із професійним святом. Ви герої, які завжди виконують найбільш важкі завдання. І саме завдяки вам Збройні сили отримують інформацію, яка веде нас до перемоги. Дякую вам за сумлінну працю, відданість і сміливість бути завжди попереду. Разом до перемоги! Слава Україні!